Ісусу Христу, дорогі телеглядачі телебачення Віковічного Слова. Вже вітаємо вас сьогодні на цій трансляції. Ангел Господній з Папою Франциском з площі Святого Петра, з Ватикану. За якусь мить Папа Франциск вийде, ми побачимо його, як він вийде з вікна для того, щоб привітатися з паломниками, які теж сьогодні чисельно зібралися, щоб послухати, помолитися разом з папою, послухати його слова в цю першу неділю Великого посту. І бачимо через прапори, бачимо, що є прапор України і Польщі, вони просто разом, руками з'єднані. Бачимо, є сестри-монахині, і вони так хочуть показати цю єдність між двома нашими народами, сусідами, в той час, коли один сусід нас руйнує, а інший сусід підставляє нам своє плече і дає нам свою підтримку і свою допомогу. То ми бачимо, хто є брат, а хто є хто. Але молимося, щоб теж і той інший брат, який десь заблудився, щоб він теж прийшов до Бога і теж зрозумів, що те, що він робить, це є щось велике зло. І, можливо, щоб зупинився. А зараз маємо нагоду послухати Папу Франциска, його батьківського вчення, батьківського слова. І бачимо, що сьогодні, незважаючи на цю погоду, теж така дощова, зимова, холодна погода, але все рівно паломники приходять на площу. І ми теж дякуємо вам за те, що є так багато різних можливостей слухати Божі служби. Сьогодні неділя, хтось відпочиває, але ви з нами чисельно завжди є, щоб разом з нами молитися. Бачимо Папа Франциск, який вже є у вікні з Апостольського палацу, вітає. Дорогі брати і сестри, доброго дня!
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
Євангеліє цієї першої неділі Великого посту представляє нам Ісуса в пустелі, спокушеного дияволом.
Il Vangelo di questa prima domenica di Quaresima ci presenta Gesù nel deserto tentato dal diavolo. Il diavolo significa divisore.
Диявол означає той, який розділяє. Його назва говорить нам, що він робить.
Il diavolo vuol sempre creare divisione ed è ciò che si propone anche tentando Gesù.
Він розділяє. Це те, що також пропонує спокушати Ісуса. Також давайте подивимося, від кого він хоче його відділити і в який спосіб.
Vediamo allora da chi lo vuole dividere il diavolo a Gesù e in che modo lo tenta.
Від кого диявол хоче відділити Ісуса?
Da chi il diavolo vuole dividere Gesù, dopo aver ricevuto il battesimo da Giovanni nel Giordano, Gesù era stato chiamato dal Padre il figlio mio l'amato e lo Spirito Santo era sceso su di lui in forma di colomba.
Незадовго до цих всіх спокус, приймаючи хрещення від Йоанна в Йордані, Ісус був названий Сином улюбленим Отця Небесного. Святий Дух зійшов на нього у вигляді голуба.
Il Vangelo ci presenta così le tre persone divine unite nell'amore.
Таким чином, Євангеліє представляє нам трьох божественних осіб, об'єднаних любов'ю.
Poi Gesù stesso dirà di essere venuto nel mondo per rendere anche a noi partecipi dell'unità che c'è tra lui e il Padre.
Мало того, сам Ісус скаже, що прийшов у світ, щоб зробити нас учасниками цієї єдності, яка існує між Отцем і між Ним.
Il diavolo invece fa il contrario, entra in scena per dividere Gesù dal Padre e distoglierlo dalla sua missione di unità per noi.
З іншого боку, диявол робить навпаки, він виходить на сцену, щоб відділити Ісуса від Небесного Отця і відвернути його від місії
Divide sempre. Vediamo ora in che modo prova a dividere.
єдності, теж з'єднати нас з Богом. Тепер подивимося, як він намагається це зробити.
Il diavolo vuole approfittare della condizione umana di Gesù, che è debole perché ha digiunato 40 giorni e ha fame.
Диявол хоче скористатися людським станом Ісуса, який слабкий, тому що постив 40 днів і був голодним. Потім лукавий намагається вселити в нього три потужні отрути, щоб паралізувати його місію цієї єдності.
Il maligno allora cerca di instillare in lui tre veleni potenti per paralizzare la sua missione di unità.
Цими отрутами є прихильність, недовіра і влада.
E questi veleni sono l'attaccamento, la sfiducia e il potere.
Перш за все, отрута прихильності до речей, до потреб.
Anzitutto il veleno dell'attaccamento alle cose, l'attaccamento ai bisogni.
З переконливими міркуваннями диявол намагається підказати Ісусові:
Con ragionamenti suadenti, il diavolo prova di suggestionare Gesù.
«Ти голодний, чому ти маєш постити?
Hai fame, perché devi digiunare?
Вислухай свою потребу і задовільни її.
Ascolta il tuo bisogno, soddisfalo, ne hai diritto e anche hai il potere, trasforma le pietre in pane.
Ти маєш право і маєш теж силу, щоб це зробити. Перетвори каміння на хліб». Так є перша спокуса.
Così la prima tentazione.
Потім друга отрута – недовіра.
Poi il secondo veleno, la sfiducia.
Ти впевнений, натякає лукавий, що Отець Небесний хоче твого добра?
Sei sicuro, insinua il maligno, che il Padre voglia il tuo bene?
Перевір його, шантажуй, скинься з найвищої точки храму і змусь його робити те, що хочеш.
Mettilo alla prova, ricattalo. Buttati giù dal punto più alto del tempio e fargli fare quello che tu vuoi.
Нарешті сила.
Infine il potere.
Тобі не потрібен твій Отець Небесний.
Di tuo padre non hai bisogno, perché aspettare i suoi doni?
Навіщо чекати його подарунків?
Segui il criterio del mondo, prenditi tutto da solo e sarai potente.
Дотримуйся критеріїв світу, бери все сам і будеш сильним.
Le tre tentazioni di Gesù.
Жахливо, правда? Але саме це так, навіть для нас так є.
E anche noi viviamo queste tre tentazioni sempre.
Прив'язаність до речей, недовіра і жага влади є трьома широко поширеними небезпечними спокусами, які використовує диявол, щоб відділити нас від Батька, від Небесного, і більше не змушувати нас відчувати себе братами і сестрами серед нас, щоб довести нас до самотності і відчаю.
È terribile, ma è proprio così, anche per noi. L'attaccamento alle cose, la sfiducia e la sete di potere. L'attaccamento alle cose, la sfiducia e la sete di potere sono tre tentazioni diffuse e pericolose che il diavolo usa per dividerci dal Padre e non Farci più sentire fratelli e sorelle tra noi.
Це він хотів зробити з Ісусом, це він хоче зробити з нами.
Usa per portarci alla solitudine, alla disperazione. Questo vuole fare il diavolo. Questo vuole fare a noi, portarci alla disperazione.
Але Ісус долає спокуси.
Ma Gesù vince la tentazione.
Як?
E come la vince?
Уникаючи сперечатись з дияволом і відповідаючи Словом Божим.
Evitando di discutere col diavolo e rispondendo con la parola di Dio.
Це дуже-дуже важливо.
Questo è importante.
З дияволом не можна сперечатись, з ним не можна діалогувати.
Col diavolo non si discute, col diavolo non si dialoga. Gesù le fa fronte con la parola di Dio.
Ісус перемагає його Словом Божим. Він цитує три фрази Святого Письма, які говорять про свободу від речей, про довіру, про служіння Богу.
Cita tre frasi della Scrittura che parlano di libertà dalle cose, di fiducia e di servizio a Dio. Tre frasi opposte alle tentazioni.
Три речення проти спокус. Він не веде діалогу з дияволом, не веде з ним переговорів, але відкидає його інсинуації благодатними словами Святого Письма.
Non dialoga mai col diavolo, non negozia con lui, ma respinge le sue insinuazioni con le parole benefiche della Scrittura.
І нам теж є це запрошення.
È un invito anche per noi.
З дияволом не посперечаєшся,
Col diavolo non si discute, non si negozia, non si dialoga.
з ним не діалогується. Він зазнає поразки не через переговори з ним, але через протиставлення йому Божого Слова.
Non lo si sconfigge trattando con lui, è più forte di noi. Col diavolo
Таким чином, Ісус навчає нас
lo sconfiggiamo opponendogli con fede la parola divina.
захищати цю єдність з Богом і один з одним від нападів
In questo modo Gesù ci insegna a difendere l'unità con Dio e tra di noi dagli attacchi del divisore.
того, який розділяє. А нам потрібна єдність. Тож запитаємо себе, яке місце Боже Слово займає в моєму житті?
La parola divina, che è la risposta di Gesù alla tentazione del diavolo. E ci chiediamo, che posto ha nella mia vita la parola di Dio?
Чи вдаюся я до нього у своїх духовних змаганнях?
Ricorro alla parola di Dio nelle mie lotte spirituali?
Якщо я маю повторюваний порок або спокусу, чому б мені за допомогою не зайти у якийсь вірш з Божого Слова, який відповідає на цей гріх, на цей упадок?
Se è un vizio o una tentazione ricorrente, perché facendomi aiutare non cerco un versetto della parola di Dio che risponda a quel vizio? Poi quando arriva la tentazione lo recito, lo prego, confidando nella grazia di Cristo.
Потім, коли приходить спокуса, я читаю це, я молюсь про це.
Proviamo, ci aiuterà.
Спробуймо. Він допоможе нам у спокусах, бо серед голосів, що хвилюють нас, наш внутрішній життєвий духовний світ, лунатиме благодатний голос Слова Божого.
Nelle tentazioni ci aiuterà tanto, perché tra le voci che si agitano dentro di noi risuonerà quella benefica della parola di Dio. Maria, che ha accolto la parola e con la sua umiltà sconfitto la superbia del divisore, ci accompagna nella lotta spirituale della Quaresima.
Нехай Марія, яка прийняла Слово Боже і своїм смиренням перемогла гордість того, який розділяє, супроводжує нас в духовній боротьбі Великого посту.
Angelus Domini nunciavit Mariae.
Et concepit de Spiritu Sancto.
Ангел Господній благовістив Діві Марії.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae.
Ось я, слугиня
Amen.
Ecce ancilla Domini.
Господня.
Fiat mi
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc
І Слово стало тілом.
Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora
Молись за нас, Пресвята Богородице Діво.
Ora pro nobis, Santa Dei Genitrix.
Ut digni efficiamur promissionibus
Просимо, Господи, влий в наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню пізнали втілення Христа Твого Сина через Його страсті та хрест, були прилучені до слави Воскресіння через того ж Христа Господа нашого. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Sicut erat in principio, nunc et semper, et in
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio, nunc et semper, et in
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen.
Вічне спочивання дай нашим померлим, Господи, а світло віковічне нехай їм світить.
Requiescant in pace.
Amen.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай ім'я Господнє буде благословене тепер і навіки, допомога наша в імені Господа, котрий створив небо та землю. Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
Et Spiritus Sanctus.
Amen.
Бачимо, що вже розпочався дощ, але, дорогі брати і сестри,
Fratelli e sorelle,
приходять з Святої Землі ці болючі новини. Стільки людей загинули, навіть діти. Як зупинити цю спіраль цієї жорстокості, коли зло перемагає, помста перемагає над добром? Я прошу братів палестинців, щоб діалог міг допомогти і допомога інтернаціональної спільноти допомогли. Я теж переживаю за акти терористичні, які є в Буркіна-Фасо. Я молюся за цю дорогу країну мені, щоб там зупинилося ці жертви і ця трагедія, і щоб був там мир. Сьогодні зранку я знав з біллю,
Del naufragio avvenuto sulla costa calabrese presso Crotone.
що на узбережжі Калабрії біля Кротоне
Già sono stati recuperati 40 morti, tra cui molti bambini.
перекинувся корабель і загинуло 40, вже 40 загиблих є і діти.
Prego per ognuno di loro, per i dispersi e per gli altri migranti sopravvissuti.
Молімося за них, всіх тих, які втратилися, за всіх тих іммігрантів, які вижили. Я дякую всім тим, які допомогли їм, цим людям, і ті, які їх прийняли, цих всіх постраждалих.
Ringrazio quanto hanno portato soccorso e coloro che stanno dando accoglienza.
Нехай Матінка Божа підтримає всіх наших братів і сестер цих.
La Madonna sostenga questi nostri fratelli e sorelle.
Не забуваймо
E non dimentichiamo la tragedia
трагедію війни в Україні.
della guerra in Ucraina.
Один рік вже
Un anno è stato fatto di guerra.
ця війна.
E non dimentichiamo il dolore del popolo siriano e turco per il terremoto.
Не забуваймо біль народу Сирії і Турції через землетрус. Я звертаю моє привітання всім вам, які прийшли тут, прибули з Італії, з інших країн, паломників, які прибули з Іспанії, з Португалії,
Rivolgo il mio saluto a tutti voi venuti dall'Italia e da altri paesi. Saluto i pellegrini provenienti dalla Spagna, dal Portogallo,
з Мексики, з Хорватії.
dal Messico, dalla Croazia.
Вітаю теж паломників з Палермо, з Монтелепре, з Терміні,
Saluto i fedeli di Palermo, Montelepre, Termini Imerese e Riese Pio X, gli alunni del Seminario Campano Interregionale di Napoli,
з Рієсе Піо X і з Кампанії та з семінарії з Неаполя, які прибули теж семінаристи, різні парафії, які прибули з дієцезії з Мілану,
gli adolescenti di diverse parrocchie della diocesi di Milano, i ragazzi della Cresima del Cavaion e Sega, Verona, il gruppo degli Imbardi e bambini della Prima Comunione di Sant'Aurea a Ostia Antica.
молодь, дітей з першого причастя з Остії Антики.
Accolgo l'Associazione Italiana Donatori di Organi,
Приймаю асоціацію італійську донантів органів, які 50 років вони відсвяткували цієї соціальної солідарності, які допомагають у промоції життя і в цьому.
che celebra il 50° di fondazione. Vi ringrazio per il vostro impegno di solidarietà sociale e vi esorto a continuare a promuovere la vita attraverso la donazione degli organi. Un saluto speciale poi a quanti sono venuti in occasione della giornata delle malattie rare, che sarà dopodomani.
Я заохочую всі асоціації хворих,
Rinnovo il mio incoraggiamento alle associazioni dei malati e dei familiari. Non manchi specialmente ai bambini la nostra vicinanza per far sentire loro l'amore e la tenerezza di Dio.
щоб вам не бракувало цієї близькості до цих дітей, які страждають, підтримки їх. Я всім вам бажаю гарної неділі.
Vi auguro a tutti una buona domenica.
Будь ласка, не забувайте молитися за мене.
Per favore non dimenticatevi di pregare per me.
Смачного вам обіду і до зустрічі, до нових зустрічей.
Buon pranzo e arrivederci.
Чуємо оклики «Хай живе папа!» Папа сьогодні усміхнений.
І незважаючи на те, що розпочався якийсь дощ, погода, люди чекали на цю молитву. Отже, дорогі телеглядачі, дякую вам за те, що ви були з нами сьогодні тут у студії. Це сьогодні теж робило можливим сестра Марцеліна, яка в нас сьогодні є техніком. З вами був у студії отець Андрій. Нехай Господь всіх вас благословить. Дякуємо за ваші молитви, за вашу підтримку економічну, за те, що ви є з нами. До наступних зустрічей з Богом.